Якщо ви відкрили це відео, значить вас щось не влаштовує в чаті джі пі ті або в інших нейромережах. Не завжди, коли ми щось просимо у штучного інтелекту, вдається отримати той результат, на який ми очікуємо. І в більшості випадків проблема не в штучному інтелекту, а в нас, а точніше в тому, як ми формулюємо промпти. Від цього залежить дев'яносто відсотків успіху та якості згенерованої відповіді. І в цьому відео ми розглянемо новий онлайн-сервіс, який покращує наші промпти. Він не генерує відповіді, а лише допомагає нам отримати більш детальний і пропрацьований промпт, який далі використаємо в будь-якій нейромережі. З вами Іван Іванов, це канал УМІТИ, і давайте розпочнемо. Наш сьогоднішній сервіс називається Promptessor, напевно, від слова професор. Посилання буде в описі під відео. Реєструємося, натискаємо на білу кнопку через Google аккаунт, як завжди, це зробити найшвидше. І після цього ви вже можете у цьому центральному полі писати свій промпт. Ну, наприклад, у мене такий доволі поширений промпт, який часто може бути в педагогів, зокрема. Створи десять тестових завдань за темою «Тихий океан» для учнів. Внизу обираємо замість English та ту мову, якою ви написали промпт. Я написав українською. І натискаємо білу кнопку. І давайте подивимося, що вийшло. Прогортаємо сторінку вниз. Оцінка нашому промпту, такому доволі типовому, п'ятдесят п'ять зі ста, ну тобто не дуже. Що каже цей сервіс? Запит є базовим і зрозумілим, проте недостатньо конкретизує формат, рівень складності або тип завдань, що ускладнює формування максимально релевантних і корисних тестів. Відсутність вказівок щодо цільової аудиторії. Ну, у мене було в промпті, що це для учнів, але, наприклад, для якого класу не вказано. Та структура відсутня завдань, що знижує потенціал ефективності запиту. Що добре в промпті? Чітке формулювання основного запиту, це те, що ми попросили таку-то кількість завдань, і лаконічність. Тобто, з одного боку, промпт має бути детальним, весь контекст вказувати, з іншого боку, іноді занадто багато зайвих слів теж може нейромережу заплутувати. Тут треба дотримуватись балансу. І ось що не так, більш детально. Відсутність деталізації типів тестових завдань, не вказано в цільову аудиторію і немає інформації про тематичне охоплення, тобто що саме ми хочемо отримати з теми Тихий океан. Наприклад, про риб, про дно океана, про забруднення, про якісь загальні географічні характеристики. Тож всі ці вади нашого промпту цей сервіс нам підкреслив. І ось що він пропонує. Давайте розглянемо. Створи десять тестових завдань різних типів. Бачите, різних типів, наприклад, вибір однієї відповіді, відкриті і так далі. На тему нашу для учнів середньої школи завдання мають охоплювати географічні, екологічні, історичні аспекти. Ми можемо цей промпт скопіювати і використати в чаті джі пі ті, в Google Gemini або в іншому сервісі, там, де вам це потрібно. Звісно, якщо вам не треба саме так, як тут написано, то ви вже для себе це виправите. Ось так непогано, як на мене, і доволі просто ми можемо стати промпт-майстрами. Це така нова прикладна професія, фахівці, які для різних цілей, запитів, ідей створюють ідеальні промпти і тестують їх. Тож ви можете за допомогою цього сервісу бути трошечки або і не трошечки промпт-майстром. Всі промпти, які ми покращували, знаходяться зліва. Ось тут ми можемо завжди до них перейти. Ось я ще один покращував, теж отримав оцінка, тут була сімдесят п'ять на сто. І давайте подивимося ще один режим, який я ще не пробував. Зараз разом з вами спробуємо це. Ось ця галочка, більш просунутий варіант використання. І перш ніж ми це використаємо, давайте подивимось, а які є ліміти в безкоштовному способі роботи з цим сервісом. Натиснемо на нашу аватарку внизу зліва і виберемо Plans. Давайте перекладу в браузері. Тож, безкоштовно назавжди є, це чудово. десять запитів на день для базового аналізу. Той аналіз, який ми з вами зробили, це базовий, тобто десять таких може бути. І один просунутий, той, який ми зараз з вами і спробуємо. Тож, давайте напишу якийсь промпт, придумаю. Наприклад, запропонуй ідеї цікавої словесної гри з друзями. І все. Ось так, давайте щось таке е, простеньке. Мову теж вибираю, як і минулий раз, українську, і включаю просунутий режим. Давайте подивимося, що зміниться. Запускаю генерацію.
А точніше, аналізування. Поки чекаємо, рекомендую підписатись на YouTube канал УМІТИ і поставити лайк цьому відео. Дякую. І ми отримали результат. Давайте подивимось. Оцінка теж п'ятдесят п'ять зі ста, бачите, такому промпту. Запит містить загальне прохання. Ну тут, я думаю, він приблизно таку саму критику нам дасть, але дивіться, у нас тут вже більше матеріалу. Давайте автопереклад, бо деякі слова англійською. Чіткість, оцінка непогана. Специфічність, тут уже погана оцінка в нас. Запит не містить жодних уточнень щодо тематики, тривалості, кількості гравців або складності гри. Тобто ми вже бачимо, що має бути в промпті в якості контексту. Ось ці дані. Ще гірше у нас контекст, ну, власне, нічого немає, да, про те, ні для кого це і так далі. А найгірше у нас категорія обмеження. Відсутні будь-які чіткі межі, вимоги чи обмеження, які пропускають, пропускають рамки пошуку ідей. Тобто, які ігри вас не цікавлять, наприклад, ігри з реквізитом вас не цікавлять тощо. Нижче в нас так само йдуть сильні і слабкі сторони. І є декілька варіантів для покращення. Ось перший варіант і ось другий варіант. Тобто ми тут отримуємо більше ідей, плюс пояснення детальніше, який очікуваний вплив, як нейромережа, якою б вона не була, відреагує на цей промпт. Ось таким чином ми працюємо в цьому просунутому варіанті. І ще, бачите, тут у нас є різні поради, стратегії, тобто це вже більше схоже на підручник, ось цей просунутий варіант, який один раз на день. І тому ви можете ним користатись для того, щоб навчитись не використовувати щоразу цей сервіс, а навчитись гарно і правильно генерувати промпти одразу з першого разу. Особливо це доцільно в випадках, коли нейромережі мають ліміт безкоштовного використання своїх найпотужніших можливостей. І тому псувати, так би мовити, цей ліміт витрачати даремно на погані промпти не варто. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було вам корисне, напишіть про це в коментарі або свої ідеї, чи навіть який промпт ви покращили і наскільки вам це сподобалося. І також буду вдячний за лайк. Ну і щоб не пропускати наступні відео, можете натиснути дзвіночок і тоді буде приходити вам сповіщення. До зустрічі в наступних відео.